Славко, і що, заваримо чіткого супчика. Дивіться, є в нас отаке от копчене сальце. Ми його зараз нарубаємо і на його основі зробимо той самий знаменитий княжий копчений суп. Так що лупимо в колокол, ставимо там всі галочки, поширюємо, допомагаємо українському ютубу. А хто варе таке, той пише лютий комент, що роблю не так, а що роблю так. Дивіться, нам сальце наше потрібно порізати, щоб зробити з нього шкварочку. Оце буде основа для нашого супу. Тобто рубаємо ми його на мілкий кубик. От зараз все нарубаємо, зараз Брайану трохи піддамо. І буду показувати, що зробити з цим далі. Дивіться, сальце ми нарубали, казан топиться. Даємо сюди трохи олії. Небагато. Грам п'ятдесят, ну на дванадцятилітровий казан то буде саме то. Що ми робимо далі? Даємо це все сюди сало. Хай воно пошкварчить, погуляє там, а ми зараз підемо і підготуємо наступний крок до нашого копченого супу. Погнали. Дивіться, що в нас є. Дивіться, отакі чудернацькі, неперевершені, копчені ребра. Це нельзя викидати, бо пес з котом з'їдять. Так, ми беремо наші реберця, вони такі м'ясні, ловкі, і будемо їх розпускати, зрізати так, щоб їх можна було обсмажити. Дивіться, реберця наші порубані. Що в нас є далі? Є далі в нас копчені мисливські ковбаси. Ми їх рубаємо на п'ятаки. То буде мега потужна основа для нашого супу. О, Брайану підвезло. Так, все це діло ми порубали. І йдемо заглядаємо на нашу шкварку. І поки наша шкварочка там шкварчить, там ще показувати дуже нічого, вона тільки починає. Ми відкладаємо всю цю нашу смачнючу, пахучу красу. І будемо робити зажарку. Що нам треба на зажарку? Цибуля. Цибулю нічого тут такого придумувати не треба. Рубається вона на кубик. В кого більший, в кого менший, хто як вміє. Хто не вміє, той рубає як уміє. Тут так взагалі-то балакать нічого. Нарубали дві цибулини, грами, кілограми, тонни, декалітри, як завжди, будуть в описі на мій дванадцятилітровий казан. Ну, а ви ж, звісно, там уже підстроюйтесь по вашій тарі, І робіть уже на ваш смак. Я даю і показую так, як подобається мені. Що можна зварити на природі, а можна й вдома на плиті. То буде, повірте, то буде неперевершена смачна страва. Казан у нас великий, тому ми не мільчим. Так, що у нас є далі? Далі в нас є морква. Моркву ми потремо на терку. Натираємо нашу морквину. І взагалі вже ми практично тут все перерубали. Брайан, морква. Моркву потерли, газуємо до казана, бо там вже сало нас гукає. Підемо глянемо, що з ним. Еть, яка шкварочка в нас виходить, дивіться. Наше сальце вже так ловко підсмажилося, заароматизувало все. Хватаємо наші ребра з нашими ковбасами, кидаємо сюди. Буквально, буквально пару хвилин, щоб тільки воно все оце пройнялося. І будемо його виймати і продовжувати готувати наш суп. Друзі, дивіться, все це наше дійство вже трошечки підрум'янилося, трошечки обсмажилося, ароматизувало ту олійку, той жирок, що в нас вийшов. Стараємось не втратити свідомість, стоячи біля цього казана. Тут аромати стоять такі, що хай Бог милує. Тому вибираємо все це діло. Його в нас багато. Вибираємо нашу красу оцю. Оп-оп. Якщо щось залишилось, нічого з ним там не станеться. Отам жирок самий смачний залишається. Даємо сюди цибулю. Цибулю обсмажуємо протягом пари хвилин. В оцьому всьому капченому, смачнючому. На здорову їжу не претендую, але на найсмачнішу на сто відсотків. Смажимо буквально пару хвилин. Дивіться, друзі, цибулька наша вже припустилася. Даємо до неї моркву. Даємо до неї моркву і обсмажимо її буквально декілька хвилин. Тільки вона, вона на терці, вона мілка, вогнище дебеле, вона повинна тільки трошки припуститися. Зовсім, зовсім трошечки. Тільки вона отам свій колір дасть, щоб вона вас, не дай Бог, не підгоріла. Огні, то буде ой-ой-ой. Дивіться, вона вже тут ще буквально тридцять секунд і вона вже готова. Вона вже Сахар свій випустила. Що ми робимо далі? Хватаємо чисту воду і туди заливаємо все це діло. Дивіться, в мене тут буде літрів шість води. Ах! Чекаємо, поки закипить. Можна навіть прикрити кришкою і хай гуляє. Вогонь держимо дебелий. Ждемо, поки закипить. І що, дивіться, наша водичка вже закипіла. Додаємо горох. Він в мене попередньо замочений на дві години, вимитий повністю і замочений на дві години. І оскільки він у нас замочений на дві години, то від закипання пройде двадцять хвилин і ми будемо продовжувати далі. Хай він гуляє, насичається оцими всіми копченостями, а ми підемо рубанем наступний інгредієнт. Погнали. Який наш горох там купається в отій смачнючій, пахучій суміші, ми порубаємо картоплю. Дивіться, ну картоплю я для казана так мілко рубати не буду. Ну, а так, достатньо такими кубиками, щоб пару штук і в ложку влізло. Тому зараз перерубаємо картоплю з вами і підемо заглядати на наш горох. Друзі, то й таке, картопля порубана, двадцять хвилин наш горох кипить, газуємо, вкидаємо картоплю. Якраз вони приготуються один до одного. Тобто двадцять минут картопля молода, може там трохи вона така тугенька, тому газуємо, закидаємо. Дивіться, горох наш там потихеньку шумує, кипить. Вкидаємо акуратно, щоб не обшмалити нічого нікому, ні собі, ні людям. Бо об'єми тут досить такі великі, як бризне, то може бути біда. Вкинули, трохи бовтнули, ви дивіться, яка то краса виходить, а аромат, який від нього стоїть, то це просто все. Зверніть увагу, нічого не солимо. Ребра солені, ковбаси солені, сало копчене й солене, тому будемо додавати в кінці, щоб, не дай Бог, в ропу не перевертити. двадцять хвилин будемо продовжувати. Друзі, ну наша картопелька десять минут, хвилин уже підкипає. Ми її так трохи побовтали і починаємо давати сюди наші ребра. М-м, це не перевершено. Наші реберця нічого ж не солим, всі ж помнять, бо зараз ми закинемо оці ребра, оці ковбаси, оці шкварки, і вони нам ще підсолять так дебело.
Так, і таким чином ми закидаємо всю цю нашу красу сюди. Воно все нам підсолює, оцей жирок капає туди. І варимо ще десь хвилин сім, поки з нього вийде сіль, і тоді вже ми в фіналі подивимося, чи треба нам підсолити, чи не треба. Я думаю, що може трошки треба, ну щось може бути так, що й ні. До речі, саме смачне ж на тарільці, всі ж пам'ятають. Отой весь жирок треба обов'язково змить. А! Так, трохи бовтнем, дивіться, яка краса. А, який супець! Зараз він ще й колір трохи змінить від копченостей. Сім хвилин будемо заглядати. І поки воно там все гуляє, маємо часник. За ці сім хвилин ми його підрубаємо. Дрібненько отаково. І підрубаємо зелень. От в цім супі вона буде просто, ну, доречна, от не в самій тарільці. Ну, хто любить, той досипає сам в тарілку, так? Хто не любить, той кидає зразу. Мені в цьому випадку дуже подобається, щоб все це діло було саме в супові. Але його треба буде, цю зелень, проварити хоч минут п'ять, для того, щоб з неї вийшов той азот, щоб у нас не вийшло загравший суп. <laughs> Все, нарубали, чекаємо, поки в нас підвариться м'ясце. Будемо домальовувати нашу картинку. Друзі, супчик наш гуляє. Давайте спробуємо на сіль. Надо давати. Мало. Не хватило на такий об'єм всіх цих копченостей. Ну, я, мабуть, так десь зараз дам столову ложку. Ну, а ви вже дивіться самі, то вже по ситуації, хто як любить, ми зараз перемішаємо його, спробуємо ще раз. І доводьте, щоб він був солоненький, солоненький. Дивіться, яка краса, які реберця, гарнюні. Так, доводимо по солі, даємо сюди перцю. Перцю я люблю. Ах, ароматний перчик. Отако на казан. Трохи підгостримо. Так. Тут же оця така по супові скоринка йде, знаєте, ох, і аромат ще від перцю пішов. Так. Зараз піймаємо десь бульбу і спробуємо, що в нас по солі.
От вже майже на грані, ну от знаєте, той суп він повинен бути підсолений, ну, прямо як по краю леза. Тому даємо ще. Ще трошечки картошечка потягне. Отак буде достатньо. Все, чекаємо ще п'ять хвилин, закидаємо останній інгредієнт і вже хочеться його з'їсти, бо я стою, тут такий аромат, мене слина тече отак в горло. Тут, ну я не можу з собою нічого зробити. І Брайан нічого не може зробити, він ходить кругом пічки. Одійди, бо обпечеся. п'ять хвилин. Друзі, заглядаємо. Консистенція, колір, аромат неймовірний. Допилюємо його зеленню з часничком. Зараз у той самий момент перебовтуємо. Зелень треба, щоб змінила колір, щоб з неї вийшов азот і він не заграв. Це буквально пару хвилин. Це неймовірно. Друзі, це, це воно того варте. Такий суп можна їсти по дві тарілки за раз і не один день підряд. Погнали, пару хвилин і смакуємо, бо вже все. Брай. Що, друзі, ось і той во, момент істини. Ви гляньте, яка краса. Заглядаємо сюди. Отой самий князівський суп з копченостями, з димком, в казані на вогні. Ви гляньте, то є неперевершена штука. М-м-м. Зараз ми оце насипали. Хай воно трішечки роздасться і будемо його смакувати. Ну скажіть, що некрасиво. М-м-м. Ну і що, смакуємо? Гляньте, яка краса, ви ж просто дивіться, там і ковбаса, і ребро, і все на світі, аромат неперевершений. Ах! Тут тільки од однієї юшечки можна впасти з ніг. Пампуха. М-м-м. Та то є все. Друзі, не буду вас довго дражнити. Обов'язково готуємо, пишемо, хто що доповнює, в кого як виходить, може є які нюанси. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. А я буду їсти.